При великих коней Ваня.
При виклику коня. Я почну, а ти дивись поки.
Угу.
<laughs> Готов?
Всім привіт! Ви на каналі S&Y Capital, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу для всіх тему, а саме про помилки, які можуть повністю знецінити ваші інвестиції.
Так, і тут ми поговоримо не про поради, а саме про правила, яких слід дотримуватись для того, щоб не втратити частку або навіть весь ваш капітал.
І пам'ятайте, що вчитися на чужих помилках значно дешевше, ніж на власних.
Погнали! Помилка номер 1 – це не враховувати комісії за транзакції. Особливо зараз, коли прямі перекази на закордонні сервіси заборонено, треба користуватися певними сторонніми ресурсами, такими як Waze, Zen, TransferGo тощо, для того, щоб переказати та купити певні акції на тому ж Interactive Brokers. І іноді відсоток за такий переказ добігає 3, тобто 3% треба сплатити від суми, яку ви переказуєте. Це дуже багато, особливо якщо врахувати, що певні акції виплачують дивіденди у розмірі 2,5%, то порахувавши, можна зрозуміти, що треба буде більше року, щоб відбити тільки цей відсоток за комісію. В ідеалі відсоток за переказ має бути до 1%.
І не забувайте до цього додати ще комісії на різних біржах при купівлі або продажу акцій. Десь ця комісія може становити 1% або мінімум $5, і вкладаючи $100, ви втратите $5, що становить 5% від вашого депозиту. А це доволі таки висока частина від ваших інвестицій. І не дарма кажуть, що краще інвестувати на великих сумах, щоб менше втрачати та краще слідкувати за різними курсами на біржах. Підписуйтесь на наш канал, де ми розповідаємо про найвигідніші умови та розповідаємо, де краще купити акції.
Ну, а раз ми заговорили про акції, то треба сказати про другу проблему – це купівля саме окремих акцій початківцями. Тобто початківці купують акції в очікуванні прибутку, саме збільшення вартості акцій, так і отримання певних дивідендів. Але в цій схемі є певний нюанс.
Стабільні компанії не забезпечують високий прибуток. Зазвичай це 2-3%. А ті компанії, які кажуть, що вони високодохідні, скоріш за все, це разова акція. Як це відбувається? Компанія один раз платить дивіденди, а потім просто перестає їх платити, і акції цієї компанії стрімко падають. І ви банально не встигнете на них заробити. Тому краще подивитися на ETF-фонди, де ви купуєте на $500 не одну компанію, а певну кількість компаній, які належать до цього ETF.
І так, ми говоримо про S&P 500, але є багато інших фондів зі схожим набором акцій, які приносять доволі гарний відсоток.
Ще одна дуже розповсюджена помилка, і це помилка 3, коли інвестори не враховують інфляцію або девальвацію валюти, тобто знецінення. Багато інвесторів віддають перевагу консервативному інвестуванню саме на депозит в банку або купівлю ОВДП. І в цьому є певні проблеми. В нас на каналі є коротеньке відео, де ми розповідаємо, чому не варто інвестувати саме на депозит в банку. Ну, по-перше, тому що девальвація гривні складає близько 10%, плюс з суми, яку ви заробили, треба сплатити податок. І на виході, якщо порахувати, то виходить, що за рік ви майже нічого не заробляєте.
Чому краще взяти за правило інвестувати в ETF-фонди? При великих коливаннях ринку є окрема команда, яка займається цим ETF. Тобто, якщо якась компанія втрачає свою капіталізацію, вони вчасно або продають її, або купують інші високодохідні компанії, які можуть перебити цей просадок ринку. Тобто ви або втратите менше, або зможете заробити на інших компаніях. І це є великою перевагою, оскільки якщо ви не є досвідченим інвестором, навряд чи ви зможете вчасно зреагувати та продати щось або докупити, щоб хоча б вийти в нуль.
Ну і до цієї проблеми ще можна віднести такий момент, що, як виявляється, дуже багато початківців не враховують саме тіло інвестування. Ну, умовно кажучи, ви інвестували 100 тисяч гривень під 15% річних, коли курс був 41 за долар. Через рік ви отримуєте свої 15%, сплачуєте майже 20% податку, отримуєте прибуток, але за цей час, наприклад, курс став вже 44 гривні за долар. І якщо прорахувати саме зміну в доларах самого тіла і що ви отримали, то виходить, що за рік ви заробили всього близько 100 доларів. І це виявляється навіть менше, ніж 5% від вашого тіла. Тобто виходить, що це не досить великий такий прибуток.
Ще одна помилка – це не інвестувати взагалі. Багато людей задумуються про це, ходять на різні курси, але так і не починають. Через певні побоювання, податки, якихось зволікання, і так і продовжують не інвестувати. Але час іде, компанії ростуть з невеликими просадками, і люди починають задумати, що ось це і був гарний час для інвестування. І через це краще все ж таки потроху починати інвестувати, оскільки будь-яке інвестування набагато краще через складний відсоток, ніж просто сидіння з грошима під матрасом.
Звідси випливає ще одна проблема – це коли інвестори одразу вкидають всі гроші і купують акції або ще щось, певні активи на всю суму. Ви маєте розробити власну стратегію, бути готові як морально, так і фінансово до певних просадок ринку і мати додаткові гроші або певний резерв, тобто відсоток, який ви зможете інвестувати у разі просадки. В такому випадку ви усередните ваше значення ціни акцій чи певного іншого активу, знову ж таки, і будете спокійні, будете готові, і це дасть вам ще більше можливостей для того, щоб заробити з часом більше. Ну і звісно, куди без правила про диверсифікацію. Дуже часто чую від певних знайомих інформацію по типу «я купив акції Microsoft, Apple, Amazon, Sony тощо і все, одну акцію, тобто одне направлення без певної диверсифікації». Але тут є проблема в тому, що коли та чи інша компанія зустрічає важкі часи, то вартість цієї акції падає, і дуже багато таких інвесторів-початківців, знову ж таки, одразу капітулюють, тобто продають свої акції, бо для них дуже жахливо, що вони втрачають 10, 20, 30% і все.
І щоб пройти нормально такий період, треба мати інвестиції у різних сегментах. Це забезпечить вам певну стабільність вашого портфелю. І при різних просадках ринку ви банально нічого не втратите, оскільки певні ваші активи будуть перекривати ті, що саме падають. До речі, у нас було окреме відео про диверсифікацію, і ми дуже радимо його подивитися. І пам'ятайте, що все це не просто поради, а певні правила, які допоможуть вам знаходитись у ринку, бути інвестором та не повторювати ці помилки, оскільки це гарні приклади, які допоможуть вам заробити, а не тільки втратити.
Підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте коментарі та шукайте наш канал в інших соціальних мережах, посилання в описі до цього відео. Побачимося в наступних відео. Пока!